На жаль, знову війна забирає найкращих. Непоправна втрата для сім'ї та усієї білоцерківської громади. В бою за свободу України загинув ще один герой – захисник із Білої Церкви, військовослужбовець сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Олександр Назаренко. Сержант Збройних сил України був призваний на війну двадцять п'ятого лютого, а загинув від ворожих куль п'ятого листопада на Донеччині. Сім'ю покинув син, чоловік та батько, справжній захисник та герой України. На жаль, на Алеї Слави все більше могил. Це ж страшна ціна, яку платять українці за свою свободу. Віримо, що за всіх жертв війни окупантів чекає страшна помста, що жертви ці не залишаться марними, і мир та свобода не за горами. Вічна слава всім, хто загинув за нас та Україну.